Вітаю, коти, на моєму каналі. І сьогодні, вкотре, уже, мабуть, в десятитисячне, я хочу поговорити з вами на тему того, як же у нас з вами діляться люди, які мають якийсь родовий вроджений дар, як його називають, да, талант. Люди, які в роду нікого не мали, але чаклунством займаються, і люди, які щось у собі відчувають, але не розуміють, що воно таке є, іначе і в роду нікого не було, іначе і таланти наші якісь достатньо звужені, да, і що з тим всім робити? Чи можемо ми взагалі займатися таро чи магією, не маючи в першому, другому, п'ятому, найближчому поколінні якої-небудь бабки чи діда відуна, який нам той дар передав, схопив нас за ногу, і ми такі у з вами преісполнились. Так от, про що хочеться поговорити і як хочеться розділити взагалі ці поняття. Дивіться, почнемо з вами з першого варіанту. Ми з вами всі читаємо про родових відьом, родових чаклунів у десятитисячне коліно і про те, які ж вони страшно тяжко могутні, і тільки вони мають право займатися магією, а всі інші, звісно ж, не мають. Ну, така собі історія. Як це взагалі з'являється? Це певна група людей, у яких дійсно в роду були люди, які володіли якоюсь чаклунською силою, або мають яку-небудь сутність, там родову, родового помічника, родового біса, з ним працювали і передають його у покоління, із покоління в покоління. І ви, наприклад, його унаслідували. Він у вас є, кров у вас від баби у ваших венах, артеріях та у вашому серці, вашому організмі тече, а отже ви вже маєте вроджений такий талант. Чи будете ви його використовувати для того, щоб поліпшувати життя людей, чи не будете, залежить від вас і від того, що там від вас вимагає ваш рід. Можливо, можливо, є така ситуація, коли ви відмовитеся від прийому людей і допомоги людям, ну не можете, тому що весь ваш рід тільки тим і займався, що тим людям допомагав. І ваш прямий обов'язок тим людям допомагати. Тоді вас буде корчити, карячити, ковбасити, по усілякому по-різному, буде вам з'являтися та ваша прабаба, буде з'являтися вам та родова яка-небудь сутність, яку вам передали ваші гарні покійні родичі. І буде воно вам казати про те, що Манька, просинайся, роздупляйся, давай щось робити, займатися серйозним чаклунством, то є твоє призначення. А ти все спиш, бігаєш, боїшся, сишся, шарахаєшся і нічого з тим не робиш. А воно краде твоє життя, твоє здоров'я і, і, і дає тобі такі умови, при яких тебе змушують займатися чаклунством. Це не великий відсоток людей, але такі люди дійсно є. Люди, які не мають вибору займатися їм чи ні. Їх рід і їхні покійні предки ставлять їх буквально перед фактом того, що ти маєш цим займатися і більше нічим. Все, друже, пакуй чемодани, купляй ножі, купляй свічки і починай чаклувати. Друзі, за останні півроку тисячі людей пройшли моє навчання з Таро. Курси, воркшопи, вебінари та тисячі відгуків від студентів – такий результат нашої роботи на сьогодні. Для того, щоб кожен мав можливість знайти саме той продукт, який цікавий йому, ми зібрали всі матеріали на одному зручному сайті. Якщо ви тільки плануєте свій шлях у Таро, для вас є курс новачка. Не знаєте, чи взагалі Таро це ваше, визначитися вам допоможе воркшоп. Хочете поглибити вже наявні знання? Вам допоможе поглиблений курс або вебінар. Сьогодні мистецтво Таро стає доступним кожному. Посилання на сайт ви знайдете в описі під відео. До зустрічі на навчанні. От. Тобто це люди із вродженим даром, який їм передався по роду, тому що хтось в роду займався. Вони будуть мати до цього первинну схильність. Це означає, що певні знання, певні якісь там ритуальні можливості в них можуть виходити краще, ніж у інших. При умові, якщо вони, звичайно, будуть розвивати ці здібності. Тому що без роботи над собою, без знань, без цього всього, тому вродженому таланту, який ми унаслідували з вами, тому дару грош ціна. Тому що нічого ми не вміємо робити, але маємо це в крові, але це не робить нас з вами неймовірним професійним художником, якщо ми не вміємо ставити правильно руку і гарно правильно малювати, да, закінчивши художню школу. Другий варіант і група людей – це люди, які в цілому просто талановиті. Ну, тобто так вийшло, що вони народилися не з талантом, який унаслідували по роду, а із своїм власним певним вродженим. Частіше за все, це щось одне. Наприклад, віщі сни, якась цікава чутливість, можливість бачити виключно мертвих і більше нікого. Да? Тобто такий собі вузькопрофільний варіант людей із якимись вродженими особливостями. Буває так в роду, що всі були музиканти, а дитина народилася і має схильність до математики, але має повну відсутність до якого-небудь там слуху музичного. От абсолютно. Але математику прям обожнює. В такому випадку, якби людина має свій особистий вроджений, да, якийсь талант, і от матем... не розуміє ні мови, Не може навчитися грамотно писати, але математичні задачки щолкає як горішки. Тобто, ну, от, все, вроджений талант такий у дитини, її власний персональний. Тобто є група особистостей, у яких є отакий от якийсь цікавий, вроджений особистий талант, при якому вони мають змогу, я ж кажу, щось одне там робити. Да? Чи мають люди такий вибір у форматі того, чим займатися чаклунством, чи не займатися? Звичайно, мають. Таке, та, таке вміння можна розвинути, прокачати, можна зробити його ам, максимально дієвим для себе, для своєї родини, для свого оточення. Це не змушує вас використовувати його для інших людей, але, але якщо ви будете хотіти розвиватися, ви можете із цього вродженого таланту розвити в собі ще якісь вміння, здобути ще яких знань і знову ж таки піти у чаклунську якусь професію, да? Тобто і прийняти той чаклунський спосіб життя, яким всі відьми, чаклуни, там шамани, знахарі, відуни і, е, і займаються, які вони і ведуть в цілому, бо це, в принципі, про спосіб життя. І третій варіант людей – це люди чутливі. Тобто немає ос- ніякої такої особливості. Ну, не бачу людина в віщі сни, не бачить мертвих, не вміє спілкуватися із сутностями, але сракою своєю чує, а, де йому брешуть, де не брешуть, піти наліво чи направо, і це працює для нього. Тобто, ну, от чує людина якийсь підвох, да, від оточення. Тобто чуйка у людини розвинута максимально. Просто така а, достатньо, м- скажімо так, занадто чутлива персона, да? Тобто емпатична, може відчувати чужі емоції дуже добре, може відчувати якусь, якусь брехню, якийсь негатив, розуміти, звідки він іде. Чи може така людина займатися чаклунством, якщо захоче, і буде набувати знань та розвиватися? Звичайно. Чи має така людина е, обов'язкове зобов'язання е, займатися цим для купи інших людей і вирішувати чужі питання? Ні. Людина просто може розвивати і далі свою інтуїцію, свою гіперчутливість, от, і застосовувати її для оточення, для свого оточення, для поліпшення свого життя, для розуміння, ага, цьому грошей займати ніколи не можна, з цим бізнес вести ніколи не можна, а оцей е, чувак точно принесе якесь горе чи біду, тому що на морді його написано ліцемір. Хоча насправді людина може виглядати для всіх інших абсолютно білою та пухнастою, тільки ви будете гіперчутливо відчувати, що, по-моєму, десь вам трохи прибрехують, і щось з цією людиною не так. І коли воно справдиться, ви можете навіть злякатися самі себе, тому що нічого не предвіщало того, що перед вами людина абсолютно негарної ніякої якості. От, <clears throat> тому А чи можемо ми з вами загалом займатися чаклунством? Якщо ми з вами в першій, в другій чи в третій групі особистостей? Безумовно. Якщо так вийшло, що ми з вами абсолютно проста особа, максимально, чи можемо ми з вами використовувати якісь чаклунські техніки? Безумовно. Да, це буде не все. Да, це буде не весь широкий спектр магії, який можна тільки собі уявити. Але ми можемо вивчати це, можемо застосовувати для себе, для своєї родини, для свого близького кола, для поліпшення власного життя. Не обов'язково бігти приймати сотні тисячі людей і вирішувати їх питання. Якщо вже так вийшло, що ваша сила родова, яку, яка у вас іде по роду, вже поставила вас рачки і буквально змусила вас прийняти і почати використовувати для людей те, що ви маєте використовувати, то вроджений родовий талант, то бігати від нього, якщо чесно, сенсу не особо є. Тому що оці всі розмови про те, як е, ви прийдете до майстра, і він обов'язково забере ваш дар, перекриє вам його, е, я там не знаю, відріже вас від того дару, це викачка бабла і повна маячня. Ну, по-перше, не той майстер вам давав той дар, тому хто він такий в біса, щоб у вас його забирати. По-друге, перекриття буде працювати тимчасово. Вас просто блокнуть для того, щоб ви не відчували, не бачили і не чули на якийсь період часу, але вас ваш вроджений талант нікуди від цього не подінеться. Він нікуди не піде. Пройде час, блоки спадуть, і ви знову будете бачити, чути, відчувати, і якість вашого життя так само абсолютно ніяким чином після подібного ритуалу не поліпшиться. Стане, скоріше за все, іще гірше. Тому ці всі розмови про те, як хтось вкрав чужий дар, це повна фікція. Тому що якщо ви народилися із талантом художника, ну от вмієте ви класно а, малювати. Єдине, що може забрати у вас ваше вміння класно малювати, це з, е, я не знаю, ампутовані руки або зламані руки. Але це не дає гарантію, що ви не навчитеся класно малювати ногами, розумієте? Тобто це абсолютно якби нереалістична історія. Вам не, не, не майстер давав вам той талант, не від майстра по крові він вам перейшов, а отже не майстру його забирати, перекривати чи відрізати. Ну, якщо вже так вийшло, що ви втрапили в халепу, в якій, можна так сказати, ви вже унаслідували яку-небудь, наприклад, родову сутність там, від мами, баби чи від когось, чи від діда, да, то сенсу відрізатися від тієї гілки роду також немає, тому що ви вже прийняли, до вас вже прийшов оцей чувак і такий каже: я працював з твоєю бабкою, ми так гарно з нею разом проводили час, робили ритуали, я прийшов до тебе, бо баби вже давно немає, тепер ти будеш мене годувати і будеш зі мною працювати. От, і якщо Родового такого родової сутності ще якось, о, там, чи родового біса, чи якогось о, небудь там родового духа, і ще можна позбутися, віддавши його там умовно важкими ритуалами комусь іншому, да, перевести його в іншу родову систему. То от від вашого вродженого таланту ви за допомогою магії ну ніяким чином не позбудетеся. Це викачка бабла частіше за все, причому такого негарного, де розповідають байки, а просто ставлять вам блок на якийсь час, який рано чи пізно спаде, і будете ви знову все то бачити, все то відчувати, все то чути. От, боятися цього не потрібно. Якщо ми вже з вами ем, прийшли на цю дорогу, ми її просто приймаємо і е, далі рухаємося. І е, о, якби обліплюємо себе знаннями для того, щоб наше знання е, допомагало нам не боятися цього шляху. Тому що частіше за все ми з вами боїмося. Чому? Тому що у нас є навколо купа інформації, частіше за все недостовірної інформації, яка наганяє усілякої жуті. І з-за цього, із-за свого незнання ми боїмося йти в магічний шлях. А нічого страшного немає. І ми обов'язково в наступних відео поговоримо з вами про ті підводні камені, які інколи бувають, коли ми приймаємо з вами той родовий талант, який до нас перейшов, да, по роду, який ми унаслідували, а, о, і, і про моменти того, які бувають фактори його прийняття. Але тим не менш, все одно навіть з підводними камнями, ну, немає там нічого страш... страшного а, і жахливого. А, от, чи можна використовувати чаклунство, чи магію, чи якісь свої знання виключно для себе і для своєї родини? Так, я про це вже сказала, безумовно, можна, інколи навіть треба, інколи варто розуміти, що відбувається навколо, для того, щоб поліпшувати своє власне життя. От, якщо ви гіперчутлива людина, вчіться це контролювати. Якщо ви людина із власним персональним вродженим талантом, вчіться це контролювати, розвивайте, ви зможете покращити своє життя. Якщо ви людина з переданою вам родовою силою, тобто ви той, хто носить цей дар, да, він є у вас у крові, так або інакше. От, ваше завдання – це прийняти і зрозуміти, чи вимагає від вас сила задіювати цей талант для великої кількості людей, чи достатньо того, що ви робите для себе, куйовдитеся для себе, для своєї родини, для своїх близьких, для свого кола оточуючих, і більше з вас нічого не вимагає. От, але якщо ви вже стаєте на шлях чаклунства, ви приймаєте рішення бути на цьому шляху остаточно, то у вас не вийде суміщати. Тобто, якщо ви вирішили лізти у чаклунство з в омут з головою, з, усі, з усіма, скажімо так, моментами, да, і радостями цієї професії і способу життя, то ми говоримо з вами про те, що не вийде ввечері бути, а, там, я не знаю, відьмою, а ранком бути а, якою-небудь перукаркою там або касиром у супермаркеті. Вам доведеться обирати, <laughs> чи ви повноцінно на шляху чаклунства, чи ви повноцінно у соціальному житті. Тому що отут от на двох стільцях не вийде всидіти. Якщо ви вже приймаєте рішення, що ви і хочете вступити на магічний шлях остаточно, що ви хочете зробити це вашим способом життя, вашим образом житті, як ото кажуть, от тоді приймайте всі нюанси і всю філософію, да, чаклунського, чаклунського світосприйняття, чаклунської якоїсь професії і якби чаклунського способу життя. От. Але такий відсоток людей, він достатньо малий. Насправді, не так багато таких людей, які повністю присвячують себе виключно магії і більше нічому іншому. Да? Тобто не займаються паралельно ще якимись такими а, соціальними справами і соціальними професіями, да, іншого характеру. От. А, в цілому займатися можна і треба. А те, що стосується карт Таро, так взагалі. У нас є з вами інструмент Таро з малюнками, да? Тобто, ну, я маю на увазі картон з малюнками, які несуть певний символізм, який можна вивчати, мати знання і дивитися, проводити собі якийсь аналіз, подружок консультувати і не обов'язково, купивши собі яку-небудь новеньку, красивеньку колоду карт, бігти і консультувати за великі гроші у всіх підряд. От. Тобто можна цей, цей інструмент так само можна використовувати виключно для себе любимого і для свого оточення. Він не змушує вас, оцей, оцей інструмент, Таро не змушує вас а, а, ставати на чаклунський шлях, відмовлятися від вашого соціального життя і, і бігти там, я не знаю, волосся таке назад, а ви таке вперед, виключно у чаклунство і тільки в тарологію. Ні, там ви можете займатися і таро, і бути перукарем, і бути тату-майстром, і бути ким завгодно, і плюс до того мати навичку таро. От, тому не видумуйте собі проблем там, де їх немає. Нарешті, всередині себе дайте собі відповідь, чи готові ви вступати на магічний шлях повноцінно, чи ви хочете магію і знання магічні залишити для себе, для свого кола, якщо, звичайно, у вас є вибір і рід вам не поставив умови, в яких вибору у вас немає. І буду рада вас бачити у себе в телеграм-каналі, де ми з вами говоримо багато про містику, навчаємося, тренуємося, розгадуємо усілякі цікаві задачки і читаємо купу усілякої цікавої інформації. Посилання буде в описі під цим відео. Дякую, що ви зі мною. Тисніть на дзвіночок, підписуйтеся на канал і обов'язково залишайте свій коментар і діліться своїми враженнями і тим, якою силою наділені ви, переданою по роду. Це ваш вроджений персональний талант, чи ви є просто гіперчутлива людина до оточення. Усіх обняла.